Привіт! Сьогодні тема, яку завжди я піднімаю у ефірах в Тіктоку, тема знака зодіаку по сонцю. Насправді, коли вас в колективі, в компанії, десь на вулиці, в інтернеті, в якихось програмах питають, який ти знак зодіаку, мають на увазі, хто ти по знаку за сонцем. І це, власне, така відкрита інформація, і це сталося не просто так, чому зодіакальне коло найбільше звертає увагу, і навіть в гороскопах саме на зодіакальний знак по сонцю. Адже в натальній карті це величезне зображення неба з планетами, як все було розміщене саме в момент вашого народження. І там, крім сонця, там ще є місяць, там є дуже багато показників, там є і планети, і середина неба, і асцендент, і Хірон. Ну, тобто є безліч показників, з якими можна аналізувати місію життя, карму життя. У мене є тут велике відео, яке описує, що таке натальна карта. Але найцікавіше, що не просто так виявилося, що саме тим знаком зодіаку, хто ти по сонцю, ми так часто обмінюємося цією інформацією з іншими людьми. Адже саме проявлення по знаку по сонцю являються ключовими, аби показати, як ми ведемо себе в суспільстві. Тому що в нормальному своєму стані знак по сонцю, він оприділяє в першу чергу, як нас бачать інші. І тому їм так важливо, звичайно, знати, хто ми, аби собі співставити, чи це так є. Це перше враження, яке ми справляємо, це зовнішній вигляд, який в нас є, наша зовнішність, з якою ми народжуємося, це генетика, в першу чергу, основні якісь характеристики риси, так? І це показники, як ми проявляємося. Проявляємося в такій щоденній побутовій ситуації. Але як ж ми проявляємося в стресовій ситуації? Ми проявляємося по асценденту. Як жінка проявляється в комунікації з чоловіками? Проявляється по луні. І саме тому аналітика натальної карти дає ключ до того, щоб розгадати, яка ти людина. Коли до мене приходять на консультацію, я до консультації такої повної по натальній карті готуюся 7-10 днів. Я коли зчитую астрологічний портрет людини по показникам, в мене таке приємне відчуття, що зараз я візуалізую, як ця людина буде виглядати, що це за людина. І це дійсно абсолютно повне бачення, як людина себе поводить в соціумі, як реагує на кризу, що в неї в житті відбувається, як вона може впоратись з ситуацією, її сильні, слабкі сторони характеру і її профорієнтація, звичайно. Ну і, звичайно, бачення її там другої половинки. Тому, власне, коли ми питаємо про хто ти по гороскопу, мається на увазі, хто ти по сонцю, як я буду тебе сприймати. І люди, які там довго спілкуються, але ж потім дізнаються твій знак по сонцю, то зазвичай вони кажуть, я так і знав. Якщо мають досвід, так, трошки там співставляння характеристик. Або дуже часто ще один такий момент, що часто в колі людей в близькому, в тісному, в якихось кармічних зв'язках зустрічаються люди, які по сонцю одинакового знаку. Тобто, наприклад, от в мене так відбувається, я по знаку по сонцю діва, мене так оточення і сприймає, і у мене в оточенні дуже багато дів по сонцю. Хоча насправді, по показникам натальної карти, там далеко не чистий представник діви, так? Не всі діви з мого оточення є такими прям яскравими представниками цього знаку, так? Але по сонцю, та основна характеристика, яка притягується до мене, вона дублюється з моїм знаком по сонцю. От мені дуже цікаво подивитися коментарі, чи є у вас таке, що ви часом з кимось бачитеся, берете цю людину собі в друзі, в близьке коло, потім дізнаєтеся, що ви одинаковий знак саме по сонцю. Це має значення. Це таке правило притяжіння астрологічного. Що мені ще хотілося зауважити, що, власне, по знаку по сонцю не треба судити, чи тобі подобається чи ні людина. Тому що це лише її от одна сторона із багатогранної характеристики через натальну карту. Звичайно, розібратись самостійно в своїй карті – це круто, але найбільш цікавіше – це коли у тебе народжуються діти, ти можеш розібрати їх натальну карту і зрозуміти, де ви можете пересікатися. Як ситуацію управляти, як в плюс використовувати ваші з дитиною характеристики, так само з партнером. І саме тому є власне накладення двох карт для того, щоб зрозуміти, яка може бути взаємодія у конкретних людей. І це дуже цікавий спосіб для того, щоб зі свого оточення дійсно розуміти, на кого можна покластись, на кого ні. Дуже багато людей питають, чи видно по знаку по сонцю якісь показники по гороскопу, які точно будуть відбуватися як прогноз подій. Скажу, що так, адже гороскоп, власне, про зовнішні проявлення і загальна тенденція саме зчитується по гороскопу, по передбаченню певних подій на конкретний проміжок часу для конкретного знаку по сонцю. Тому дійсно ви будете, читаючи загальні гороскопи, бачити, що цей сектор, власне, у вас програється. Так само це стосується того, коли у передбаченні на якийсь конкретний період, так, при взаємодії якоїсь конкретної планети є в гороскопах таке, в астропрогнозах, так, такі деталька, що це актуально для таких-то знаків. Так, це правда, що воно тоді буде для вас найбільше програватися в конкретному домі гороскопу, де взаємодіє конкретна планета. Тому з цим теж можна так загально ознайомитися і розуміти, що там будуть якісь тригерні точки, якісь випробування, кармічні ситуації, в залежності від того, яка планета куди заходить. Тому, звичайно, гороскопи мають сенс. Астропрогнози дійсно мають вплив, і ми можемо на них орієнтуватися в прогнозі подій.
Але, звичайно, що ми ще маємо свої внутрішні показники в натальній карті. Якщо це стосується переходу якоїсь планети в якийсь конкретний знак, і це для кожного з нас по сонцю свій дім гороскопу, то варто також враховувати ще іншу позицію, дивитися, де ця конкретна планета, яка зараз змінила знак, знаходиться у вас у натальній карті. Так, розумію, що для багатьох зараз стало вже дуже складна така формула, як все поєднати. Але астрологія – це, власне, аналітика показників і накладання карт з конкретним прогнозом подій на певний період теж через карту неба. Тобто ми розуміємо, що це співставлення аспектів ваших індивідуальних з загальними, які відбуваються в конкретний час прямо зараз на астрологічному небі. Я навіть тут скажу так, зафіналю це відео тим, що дуже хорошим показником при виборі спеціаліста для консультації по натальній карті являється те, коли спеціаліст вас до зустрічі з вами готується. Тому що уявіть, яка складність і який аналітичний процес взагалі відбувається перед підготовкою до зустрічі з вами. Я запрошую вас, звичайно, до себе на консультації. Буду дуже рада, якщо ви будете ділитися зі знайомими цим каналом, бо я дуже хочу розвивати ще й YouTube.